У Нацбанку нарікають, що українці самі провокують падіння курсу гривні. Панічно скуповують долари в обмінниках, а також забирають депозити з банків. Із січня дві тисячі чотирнадцятого понад сто мільярдів гривень. Це майже третина усіх вкладів. ен бе у звертається до громадян з проханням не руйнувати такими діями банківську систему і обіцяє, що надалі не обмежуватиме повернення вкладів і гарантує їх виплату, якщо навіть банк збанкрутує. Депозитні тонкощі вивчала Олеся Комарницька.
Такий, як він, мрія кожного банку, освічений, спокійний та ще й з грошима. В Андрія гривневий депозит. Знімати його він не квапиться, підрахував невигідно.
Мне выгоднее держать деньги в банке. Тем более на э, том курсе, который сейчас есть на валюту, курс этот, он очень высокий, и я уверен, что этот курс будет все-таки ниже.
Так вважають не всі, панікують. Цифри Нацбанку насторожують. Щойно війна спалахнула, курс колихнувся, люди побігли за депозитами. З початку року в матрацах сховали понад сто мільярдів гривень. Це майже третина всіх вкладів. Люди налякані, чуток багато, офіційної інформації мало, істерики додає напруга на валютному ринку.
Народ закрывает валютные депозиты, забирает валютные депозиты, предпочитает хранить их а, у себя под матрасами. Но аналогично происходит и с гривневыми депозитами. То, что держит еще гривневые депозиты в банковской системе, это прежде всего высокие процентные ставки.
Нацбанк намагається ситуацію стабілізувати, ввів обмеження. Доларовий депозит віддають частинами. Зелених у день видають на п'ятнадцять тисяч гривень. Хочеш швидше, переведи заощадження в гривню. До радикальніших кроків не вдаються.
Мы не готовили пока предложений никаких, я вам могу сказать. Мы, э, пока это идет вопрос дискуссии, потому что здесь связано население, мы связаны с населением. С другой стороны, мы понимаем, что банковская система.
В чому погоджуються всі – курс, відтік депозитів і паніка – похідні війни.
Сьогодні фінансова система – це така сама ціль е, терористичної військової агресії, як і електростанція в Щасті, або там школа в Семенівці, або е, Новоазовськ, або будь-який інший на сьогоднішній день населений пункт, де ми повинні тримати оборону.
Але навіть за таких умов посадовці обіцяють тримати оборону до тринадцяти за долар.
Курс близько тринадцяти-тринадцяти з половиною – це максимальний курс, на який ми, на якому ми можемо абсолютно спокійно тримати ситуацію. Все інше – це бажання або застрахувати валютні ризики, а можливо заробити на таких валютних спекуляціях. І такі спроби, і це другий висновок, будуть жорстко каратися.
Поки банкіри як можуть задобрюють грошовитих клієнтів, як захмарними відсотками двадцять-двадцять п'ять річних, так і довірливими відносинами.
Існує така, така позиція, як довіра до банку.
Ну, я не знаю, ну я, в принципі, власник, я займаюся особисто менеджментом, я займаюся особисто управлінням. Якщо клієнт хоче зі мною зустрітися, я все одно з ним зустрінуся.
Банкіри нагадують, виграти на спекуляціях можна за великої вдачі чи глибоких знань. Як правило, в таких оборудках люди в мінусі. Від паніки втрачають і банки, і країна.
Здесь э, нужно не забывать о гражданской позиции каждого украинца, что нужно поддерживать не только армию, а нужно поддерживать и э, чем мы можем, и нашу экономику.
Головна ж порада для вкладників – обирайте банк з надійною репутацією і не тримайте на одному рахунку понад двісті тисяч гривень. Навіть у найгіршому варіанті цю суму держава компенсує. Олеся Комарницька, Дарка Оліфер, Ольга Ніколайчик, Факти, ай сі ті ві.